Вітаю вас, шановні рибалки! Позаду мене пішохідний міст. Я знаходжусь на Київській набережній і виїхав я, щоб половити у цих краях судачка. А ось той самий виступ, з якого я буду починати. Ух і вітряно сьогодні. Боюсь, я на набережну вийшов не з тою паличкою. На зеді у мене сьогодні буде стояти чотирьохтисячний Flagman Orbion, на якому намотан шнур нуль шість по Японії. В'яжу повідець з нуль тридцять три флюра Azura Sawada і буду розпочинати риболовлю. Не так багато часу у мене є, але думаю, ну щось я впіймаю сьогодні. От є така чуйка. Незважаючи на вітер, я сьогодні щось піймаю. Починати я сьогодні буду з вантажика двадцять чотири грама і приманки у розмірі три дюйма. Це Mystic Fish у кольорі лох. Течія досить сильна, незважаючи на те, що зараз обід. Тому буду зразу перевантажувати свій зет. Не дивлячись на те, що зараз обідяний час, але водичку ГЕС штовхає конкретно. Течія люта. Моїм вантажиком двадцять чотири грама можна комфортно обловити лише береговий звал. Зараз швиденько його обловлю і піду зміщуватись нижче за течією. Знаю я там перспективні точки, де можна буде комфортно половити. Поки стояв джигував на точці, побачив виходи жерешка прямо під сходинками. Тому поставив тейлспінер. Давайте спробуємо його вловити. Так, фрикціончик розслаблю, щоб він з покльовки мені не порвав шнура. Я зовсім не жерешатник, але чому б не спробувати?
Жерех мене проігнорував, тому рушаю нижче за течією на судакову грядку. А ось наслідки першої покльовки. Відбулась вона з самого викиду вісімнадцяти грамів. Зробив другу сходинку і на підвисанні чіткий тюк. Ай-яй-яй, по шнуру. Я щось зазівався і не побачив, що на мій шнур летить чайка. Ну добре, хоч не зрізала. І не заплуталась. Це риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думав зачеп. Ух, там щось гарне. Я думав, то зачеп. А то якась здоровенна риба. А он, щось спливло.
Течія дуже сильна. Спінінг в дугу. Я нічого не можу зробити. Цю рибу, скоріш за все, я не візьму. Тут ще й високо. О, потроху пішло. Цікаво хоч глянути, що це за риба. Тихо, тихо, тихо. Фух. Адреналінчик. Схоже, я когось забагрив. Фух. Не бачу, не бачу, що це за риба. Та заспокойся ти. Скільки можна. Ого. Що мені з цією рибою робити? Там у мене ще й тоненький двійничок. Ага, це забагрена щука. Тепер зрозуміло. Тепер все зрозуміло. За спинку. Щука там здорова, ну. Двушка, напевно. Може й більше. Пішла гуляти. Так, як би її взяти оце? Тут високо ще. Он же рибка втомилася. Втомилася. Ну, давайте будемо якось її пробувати брати. Я думаю, що в мене нічого не вийде. Але спробувати треба. Так, ось вона вже стоїть. Вон, подивіться, яка здорова. Так, і ще нікого нема поруч, щоб покликати на допомогу. Буду якось самотужки справлятися. І так, що я роблю? Відпускаю скобу.
Беру, берусь за шнур. Все. Все, приманка відчепилася, щука стоїть. Щука стоїть і пішла. Ну, здорова, там двушечка була не менша. Фух, ну і адреналіну вона мені дала. Відчепилася, відчепилася. Ну, з такої висоти, без підсаку, я б її ніяк не взяв. Возився, возився я з нею, але за висоти парапету її просто неможливо було підняти. Аби ще хтось був е, поруч, щоб прийшов на допомогу, тоді б я б зміг е, лягти на парапет, опустити руку і так її підняти. Але, на жаль, я сьогодні сам. Трохи перепочив після виважування і можна продовжувати риболовлю. Все ж таки я сьогодні на щуку ніяк не розраховував. Де мої судаки? Щуки в моїй програмі на сьогодні не було. Я судака хочу. А ось і судак. Ого, як влупив. Ого, як він влупив. Невеликий, але є. Ну, нарешті. Нарешті. Вечірній судачок. Вмаслав гарно. І так, спрацював вантажик вісімнадцять грамів і приманка у розмірі три дюйма. І такий мілкий судачок у моєму заліку. Піде підростати. О? Додому. А я казав, що судака сьогодні впіймаю. От і впіймав судачка. Спрацював вантажик шістнадцять грамів і приманочка три дюйма. На підвисанні так гарно судачок тюкнув.
Сподіваюсь, що зараз почне клювати. Є. А от і другий. Гарної покльовки. Цей трохи побільше буде. Розклювався судачок під вечір. Все ж таки. Так, цей буде побільший. Зменшив вантажик. Поставив чотирнадцять грамів. І... О, ну це вже приємний. Оп. Іди сюди. О, ну це вже приємний. Добрий вечір.
Зачет.
Ну, думаю, підзаліковий.
Не, ну это пойдет.
Ну, нормальний судакин. Я його відпущу. Вже міряти не буду, але такий судак приємний, як для набережної. Оп, давай. Підростай. Пішов. Покльовка була. Ай-яй-яй. В холосту. Вон, пів приманки нема. Це з покльовки. На джиг покльовки закінчились, на вулиці он стемніло, а я з собою не брав воблерів, бо не планував так довго залишатися на набережній. Ну нічого, на сьогодні досить. Зловив два судачка, ще була одна гарна щука, яка мені дала купу адреналіну. Ну а тепер я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.